Актуальні теми обговоримо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
У платіжках за газ за жовтень деякі українські споживачі, які оплачують за лічильником, отримали додаткові суми до сплати, приблизно плюс 1,5%. Це нібито доплата за приведення газу до певної температури. Наскільки я розумію, зайве накручують компанії газзбуту.
Ось у мене така платіжка, це мені переслали із Прилук на Чернігівщині. Людина, яка має лічильник, отримала платіжку, де пишуть, що у вас заборгованість за 92 куба. І мільйони людей отримали такі платіжки. Тобто це показує, що насправді, коли влада розказує про те, що треба підіймати ціни на газ, бо це боротьба з корупцією, реально корупція продовжується. Тому що, незважаючи на те, що в людей є лічильники, їм виставляють, що вони начебто щось должні. Більше того, ніхто сьогодні не говорить про якість газу. Воно розбодяжено там непонятно з чим. Треба півгодини, моя дружина чайник гріє, щоб закип'ятити воду. І так в більшості людей. Тобто, замість того, щоб виставляти ці фальшиві платіжки про фальшиву заборгованість, влада мала б вжити заходів, по-перше, для перевірки калорійності цього газу і платити за реально спожитий газ. А по-друге, ключове, ми все-таки наполягаємо на тому, щоб були знижені ціни на газ. Тому що підвищення...
Ми обговоримо зараз. Давайте все-таки, щоб ми не лякали людей, ми з цією ситуацією закінчимо. Річ у тім, що чиновники вже відреагували. У НКРЕКП запевнили, що всім операторам газорозподільчих систем заборонили виставляти додаткові рахунки. Хто порушить це, їх оштрафують. А населенню, от хто такі платіжки отримав, їм обов'язково проведуть повторний перерахунок. Так само «Нафтогаз» визнав, що це незаконно, пояснив українцям, як це зробити. Просто, щоб ми з цією темою завершили. Щоб люди просто не лякати, що людям дійсно нав'яжуть це сплачувати. Чиновники визнають, що це незаконно.
Я думаю, що від того, що чиновники сьогодні виправдовуються, людям не легше. Уявіть собі реакцію сім'ї, яка економить кожну копійку. Потратили гроші, встановили лічильника. Вночі сплять під трьома одіялами, щоб менше споживати газу, і їм виставляють рахунок, що вони ще должні за газ. А тепер кажуть, це помилка, це незаконно, ви не звертайте на це уваги. Це знущається просто над людьми. Це показує, що в країні повний бардак. Постворювали масу органів, які ні за що не відповідають, а платять за все українці з власної кишені. От нам влада розказувала, що ми маємо піднімати ціни на газ, бо це, мовляв, європейські такі правила, і ми маємо платити за європейською ціною. Я взяв дані Євростату. Сьогодні українці найбільше в Європі платять із сукупного доходу сім'ї за комуналку. 57% із зарплати треба платити за газ. Для порівняння, у Німеччині німець платить усього 13% із зарплати за комуналку, в Ірландії 9%, в Хорватії 30%, у Польщі 28%. Тобто майже 60% доходу сім'ї Кожна сім'я повинна платити за газ. І це доводить, що ціни на газ несправедливі. Не може людина все, що заробляє, платити за газ і за комуналку.
Та це правда, але газ не може коштувати дешевше, ніж ціна, за якою Нафтогаз купує її у партнерів. Бо ви ж знаєте, як було за часів Януковича. Тарифи було занижено за формулою популізму. Нафтогаз продавав газ дешевше, ніж купував, а різницю покривала держава. Чиїм коштом покривала? Коштом платників податків. Тобто люди платять двічі в такому випадку.
Але водночас не може бути такого, коли влада з 1 листопада піднімає ціну на газ на 23,5%, а зарплату піднімає тільки на 15%. Це означає, що в реально людей доходи зменшуються, і навіть ту мінімальну зарплату, яку вони отримують, вони всю повинні віддавати за комуналку. Це ненормально, такого немає ніде в світі. Тому вирішення цієї проблеми одне – це встановлення справедливої ціни на газ. Увесь газ вітчизняного видобутку спрямовувати на потреби житлово-комунального господарства.
Навіть газ приватних компаній.
Ми зареєстрували в парламенті проект постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ і про встановлення мораторію на підвищення комунальних послуг.
Ми про це чули.
Крім того, ми пропонуємо і вимагаємо, щоб було звільнено керівництво «Нафтогазу», які виписують собі космічні зарплати і премії, залазять у кишені до кожного українця, переводять ці гроші по закордонах, а люди потім отримують платіжки, що вони за щось должні.
Угу. Зрозуміло. І з цим зрозуміло. Давайте далі. Земельне питання. Цього тижня Конституційний суд за вашим поданням схвалив внесення в Конституцію фразу «Основою аграрного устрою України є фермерське господарство». Ви кажете, мовляв, що це перемога, що землю закріплюють за українськими селянами. Насправді тут жодного слова немає про те, чи може бути земля товаром, чи ні. Тобто цей закон нічого, по суті, навіть якщо він буде таки внесений в Конституцію, він, по суті, нічого не змінює.
Від основи аграрного устрою Україні залежить, чи буде земля годувати українців. Сьогодні завдання влади одне – продати землю. Тому вони довели селян до ручки для того, щоб ця земля їх не годувала і щоб задарма забрали землю. І ця земля буде годувати інші народи, а не український народ. Ми пропонуємо записати, щоб вся державна політика проводилась відповідно до підтримки фермерства, так як це в Польщі. 1,5 мільйони фермерських господарств, 30 мільярдів валютної виручки за минулий рік. В Україні в 10 разів менше заробили, хоча земля в нас краща і обсяги продукції кращі. Але нема переробки, немає тваринництва, немає державних дотацій, немає підтримки сільгоспвиробників. Тому що політика влади одна – обезземелення, збідніння селян для того, щоб продати землю. Мої зміни до Конституції, це могли зробити до мене за 25 років. Ніхто нічого не зробив. Я і наша команда. Ми доб'ємо, щоб в Конституції було записано: основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Це означає заборона на продаж землі іноземцям.
Зовсім цього не означає.
Це означає...
Тобто ви не проти продажу землі, але лише українським громадянам, правильно розумію?
Це означає заборона на продаж землі іноземцям, і це означає, що основа устрою буде фермери, не латифундії, не транснаціональні корпорації, не Міжнародний валютний фонд, а фермери, які будуть себе годувати, свою сім'ю годувати, яку землю будуть у спадок передавати до онуків і правнуків.
Зрозуміло.
І ключове головне – це зміна державної політики. Замість продажу землі – це дотації, це підтримка Сільгоспвиробників, фермерів, приватних господарств тощо.
Дотації є. 8 мільярдів на наступний рік.
8 мільярдів, які передбачені в бюджеті на наступний рік, так само, як і 5 мільярдів в бюджеті цього року, отримали олігархи замість реальних сільгоспвиробників.
Дякую. Дякую вам, Олеже Валерійовичу.
А ми пропонуємо 5 тисяч гривень на одну корову, на кожну, на відновлення тваринництва, на робочі місця в селі.
На жаль, не маємо часу ми вже. Дякую. Дякую. Дуже дякую вам, Олеже Валерійовичу.
От що треба, а не олігархів годувати.
Дякую вам. Олег Ляшко, лідер радикальної